Коли біль твоє серце стискає, коли в грудях нестерпно щемить, розуміння від рідних немає, і жар болю от-от опалить. Розкажи про це все лише Ісусу, Він загоює рани твої, нехай слізи океани пролються на поверхню сухої землі. Виливай своє серце, як воду. І про все в небесате кричи, Він тобі подарує свободу, тільки чуєш, прошу не мовчи, ні, не всі здатні нас зрозуміти, розділяти з нами тягар, значно легше піти, засудити, стати громом, не сонцем за хмар. А тобі буде й далі боліти, і болітиме дуже в рази, не змогли бо тебе зрозуміти. Свої люди, якби ж то чужі, і як боляче ріжуть по серці, та байдужиш чи навіть злоба, та не зможеш нічого ти стерти, бо лягають, мов штампи, слова, ти душею усе розумієш, щоб тебе зрозуміли дарма, маскувати цю біль добре вмієш, але глибоко рана жива. Раз і по раз, від байдужості слова кровоточити буде вона, ти ховатимеш це знову і знову, від людей, але не від Христа. Будеш всім, як завжди, посміхатись, час, коли душу Бог обійме, бо ти будеш ще більше страждати, якщо людям відкриєш своїх. Поряд буде з тобою стояти, лікувати теплом від тривог і триматися, допомагати, розуміючи завжди твій Бог.